Всіх вітаю, мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами говоримо про новий законопроект, і це, до речі, ініціатива президента Польщі Анджея Дуди. Він цей законопроект направив вже на розгляд до польського сейму, і він стосується безпосередньої збройної агресії. Розуміємо, що зі сторони Російської Федерації. Можливо, до цього також буде якось, це якось пов'язано з тим, що Білорусь оголосила фактично Польщу ворогом своїм стратегічним. Ми зараз про це все більш детально поговоримо, тому як це має наслідки не тільки для Польщі та поляків, а також і для українців, які в Польщі проживають. Тому потрібно в ситуації орієнтуватись, щоб розуміти, чого чекати найближчим часом. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, цим ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Отже, Анджей Дуда направив до Сейму проект, в якому йдеться про загрозу збройної агресії. І проект президента Польщі передбачає запровадження змін у військовій та е, невійськовій сферах, посилення спроможності держави протидіяти різним гібридним загрозам, а також прямим е, військовим зіткненням, які також в майбутньому можуть бути. І що хочу сказати, що е, за останні декілька тижнів е, єдиний, хто далі продовжує говорити про можливу війну між Польщею та Російською Федерацією, фактично це Анджей Дуда. Всі інші зараз роблять якісь заяви з приводу українських чоловіків, яких потрібно або не потрібно депортувати. Всі говорять про якісь свої нюанси, там вже навіть про фермерів перестали говорити, але про війну далі і все більше і більше говорить саме президент Польщі Анджей Дуда, і видно, що він дуже і дуже сильно стурбований тим фактом, як на сьогоднішній день складається ситуація. І основні е, зміни, які е, якби є в цьому законопроекті, вони будуть торкатися трьох основних сфер. По-перше, це зміцнення системи управління державною безпекою шляхом посилення координаційної діяльності, обміну інформацією та негайного реагування з боку органів державної влади. Це і маршалки Сеймів, маршалок так само Сенату, і, звісно ж, все повністю командування польських збройних сил. Другий напрямок передбачає зміцнення системи оборонного планування в країні шляхом запровадження нормативних актів. Проект передбачає розробку і запровадження планів постійної оборони, спрямованих на забезпечення здатності польських збройних сил негайно реагувати на різні нагальні загрози. І третій, якби, Всі інші реформи стосуються третього напрямку, це реформи системи управління та командування польських збройних сил, забезпечення узгодженості командування, наближення структури процедур мирного та воєнного часу та підготовки в мирний час до виконання завдань під час конфлікту. Це, до речі, найцікавіший пункт. В рамках реформи передбачається перетворення оперативного командування видів Збройних сил і головного командування видів Збройних сил на командування об'єднаних видів Збройних сил. Передбачено також створення окремих командувань у війську. Це командування сухопутних військ, повітряних сил, військово-морських сил і командування е, компоненту медичних сил. І е, так само, е, чим це важливо? Тим, що е, зараз е, Польща, якби перебуваючи фактично в, мир, в мирному часі, так, вони роблять зараз дуже і дуже багато кроків в сторону підготовки до можливої війни, що в рази просто е, збільшує їх власне обороноздатність. Бо вони знають, що за поребриком сусід не чекає, і вони, Росія постійно готується, вони там вже були новини про те, що вони, вони е, виготовляють зброї набагато більше, ніж і в них є потреб використовувати їх на українському фронті, і тому якби це додаткове остаткування, ця додаткова зброя, вона десь там лежить на складах. Ми не знаємо, що це за зброя, можливо, там якісь чи автомати, чи патрони до пістолетів, незрозуміло, але тим не менш така інформація в західних джерелах вже гуляє. І Польща також це розуміє, тому зараз, по-перше, оці всі реформи, так, і оцей законопроект, який подає Анджей Дуда, це дуже і дуже важливий крок, тому як вони фактично повністю реформують систему управління своїми збройними силами, що в подальшому може зіграти їм на руку фактично. Це по-перше. По-друге, вони вже закрутили гайки в мобілізаційному законодавстві, так, і вони роблять так, щоб потім, після того, наприклад, коли війна почнеться, або якісь такі загрози будуть, і потрібно буде провести мобілізацію, не потрібно буде, щоб їхні польські ТЦКшники їздили в своїми бусами і збирали цих людей по вулиці, фактично їх відловлювали. Тому як законодавство вже зараз в мирний час готово, і потім в людей фактично не буде питань, якщо там війна почнеться, не буде питань і не буде якихось там нарікань на те, що там щось не так з законодавством, бо воно готується в мирний час, і Польща вже зараз думає про те, як підготувати свої збройні сили, як підготувати матеріальну базу для цього всього і як підготувати всіх цивільних, так, до того, що війна фактично може бути, і цей сигнал, що війна може бути, і сигнал для цивільних, він був ще тоді, коли декілька місяців тому прийняли закон про мобілізацію, де Є реально там і кримінальна відповідальність за неявку по повістці там протягом шести годин до пункту збору і так далі. І таких моментів дуже багато. Також ми знаємо, що по всій Польщі вже з рік, певне, облаштовують укриття для того, щоб на випадок якихось форс-мажорних ситуацій, які можуть статись, на жаль, всі б знали, куди йти, що робити, і для того, щоб не треба було ховатись по холодним брудним підвалам, а можна було це робити в комфортних бомбосховищах фактично. От. Ну і, звісно ж, великим плюсом є постійне нарощення Республікою Польщею виготовлення зброї. Оцих потужностей вони постійно і самі туди нарощують інвестиції, які в подальшому будуть реалізувати у виготовленні зброї, і закликають це робити всіх західних партнерів. І е, є дві людини, які фактично про польсько-російську війну, можливо, говорять постійно. Е, зараз це є тільки Дуда, але також дуже часто ми можемо бачити міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського, який ситуацію про депортацію або там якесь видворення за кордон Польщі в Україну чоловіків з України не сказав ні слова, так, бо, можливо, готують якусь думку, там висловлювався тільки його заступник. От, але він постійно говорить про те, що загроза реальна. Він їздить по всім країнам Європейського Союзу і не тільки. По-перше, закликає підтримувати Україну. По-друге, він закликає інвестувати, щоб кожна країна Є С інвестувала кошти в свою оборонну промисловість, щоб в цей час Ікс бути максимально готовими. Тож, дві людини фактично. Дуда – це є представник партії ПІС, Сікорський фактично це є представник платформи обивательської, тобто Дональда Туска. І бачимо, що і з одного, і з іншого табору люди розуміють, наскільки загроза велика і наскільки загроза реальна. І дуже е, мені подобається, що вони це роблять без якоїсь паніки, і вони це роблять завчасно, а не тоді, коли вже, знаєте, земля під ногами горить і починають приймати якісь незрозумілі закони, починають робити якісь незрозумілі кроки і в тому числі обмежувати е, права людини. Так? Ми це вже з вами бачили, надіємось, в Польщі такого не буде. Е, маємо на сьогоднішній день такі новини. Ви свою думку пишіть, будь ласка, в коментарях, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, гарного дня і до нових зустрічей.